До бою в Коломиї відбувся вечір повстанської поезії. Представляли вірші зв'язкової УПА Катерини Мандрик-Куйбіди із нагоди 95-річчя від дня її народження. Презентував поезію в Музеї історії міста Коломиї її син Василь Куйбіда.
Василь Куйбіда – український поет, президент Національної академії державного управління, син Катерини Мандрик-Куйбіди, поезію якої сьогодні презентує коломиянам. Каже, таким творчим вечором хоче вшанувати усіх борців за незалежність України, зокрема, героям повстанської армії.
Ба ще й в такий спосіб ми хочемо привернути увагу і науковців, та й не тільки, до того, що такий пласт культури в нас, отої підпільної чи повстанської армії, є невивченим. Він ще потребує сумлінного дослідження. У повстанській армії були люди, які вміли не тільки тримати добрий автомат, так? Але були і вправними письменниками, поетами чи прозаїками, які пензель дуже добре тримали, гарні були малярі. Ми поодинокі прізвища знаємо. І це треба підняти от того забуття, в яке відправили КГБ, НКВД і там далі, і пустити його в культурний обіг. А сьогодні це нам надзвичайно важливо ще й тому, що Збройні сили України продовжують, я переконаний, завершать ту боротьбу, яку починала повстанська армія, от, і доб'ють москаля. І ми будемо мати спокій і таку державу, про яку хотіли бачити наші пращурі.
Василь Куйбіда каже, його матір відома як українська поетеса, громадська діячка, зв'язкова УПА. Була ув'язнена через свою діяльність.
Я виріс в сім'ї політв'язнів, і вони говорили, що після там 45-6 року розуміли, швидкої перемоги не буде, у них або є шанс потрапити в тюрму, в кращому випадку, так, в Сибір, або кулю отримати. Але вони боролися для того, щоб дати нам перспективу, щоб ми потім, прийшовши, продовжили їхню боротьбу. От. І вшановуючи пам'ять Катерини Куйбіди, ми вшановуємо пам'ять усіх, хто був у лавах повстанської армії.
Поезія Катерини Мандрик-Куйбіди не втратила своєї актуальності і сьогодні, коли українці продовжують боротьбу із московською ордою, каже директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк.
Ми повинні пам'ятати тих, які ціною свого власного життя, своєї власної долі відстоював, мав великі ідеали, відстоював саме утвердження державності, право українців жити на своїй землі і називатися українцями.
На вечорі повстанської поезії виступили колективи міського палацу культури та мистецтв «Народний дім», хор «Просвіта», драматичний театр імені Василя Симчича і театр поезії «Орфей».